Зичу всього найкращого гостям та підписникам мого каналу. Наразі буде невеликий відеоогляд радіоприймача із серії Вікторія нуль нуль три Stereo. Цей приймач один із блоків, який йшов по моделі нуль нуль три. В нього також входив, входив електропрогравач вінілових платівок, комутаційний підсилювач Радіотехніка нуль двадцять та дві акустичні системи моделі тридцять п'ять А С один. Перед серією нуль нуль три йшла серія нуль нуль один, яка також була зроблена із комплект, трьох комплектів блоків, таких ж самих, програвача вінілових платівок, підсилювача та радіоприймача. Та також входила на акустична система на сорок ват та вісім Ом. Вона так і називалась сорок вісім. Але модель Вікторія нуль нуль три була зроблена з покращеними, з покращеними параметрами, більш якісним звучанням при програванні платівок та більш вихідною потужністю на акустичній системі. Цей радіоприймач працює на восьми діапазонних хвилях. Довгі хвилі, середні хвилі, ультракороткі хвилі та п'ятидіапазонних на коротких хвилях. На радіоприймачі, який ви бачите на своєму екрані, зроблена невеличка профілактика. Наразі я пройдуся, і ми його вікнемо і подивимося, як він працює та що він ловить. Допомагати нам буде підсилювач сімдесят п'ять У двісті два С та антена довжиною тринадцять-чотирнадцять метрів приблизно. Наразі тут були перевірені конденсатори. Один на п'ятдесят вольт ємністю дві тисячі мікрофарад, менший на шістнадцять вольт чотири тисячі мікрофарад. Тут в заводі десь приблизно два і два, тут більше п'яти. Я гадав поміняти на більший, ну, десь такого розміру, на дві тисячі мікрофарад, але двадцять п'ять вольт. Він також показував більше п'яти тисяч мікрофарад. По заводу параметри конденсаторів від мінус двадцяти до плюс п'ятдесяти відсотків, що входить в заводські параметри. Також перевірений на У К В підстроєчний резистор та перечищено усі контакти у групі барабанів та, та пелюстки для сприймання радіохвиль. Також були перевірені усі плати на недопайки і підпаяно пару точок. Також була перечищена вся контактна група. Вони мають ось такий вигляд. Тут все було перечищено, придивлено. Самі деталі в доброму стані. сімдесят сьомого року. У них написано, тому що це все рідне, ніхто тут нічого не ковирявся. Так, на жаль, при монтуванні його обратно дерев'яний каркас. Каркас розсипався. Ну, я гадаю, що на звук це ніяк не вплине. Ззаду маємо такий вигляд. Причеплена антена та ціна всього комплекту. Так, вмикаємо пристрій, підсилювач включений. Наразі у нас настроєно на ка ве діапазон. Наразі підключено на сімдесят п'ять метрів. Перемикаємо на сорок дев'ять. Включена широка полосна, полоса, там ось включаємо магнітну антенну. сорок один метр. Індикатор працює. тридцять один метр. О, що тут, що тут балакає? Підемо далі. Корпус ми це все підклеїмо, поставимо, як воно повинно бути.
Global coating. New orders reached about one hundred eight million W tons, accounting for nearly seventy percent of the world market. By the end of December, coating orders represented roughly two-thirds of global demand.
Наразі вечір, біля п'яти годин вечора.
Museums from China and the United Kingdom have agreed to jointly host an exhibition on European art in Shanghai in two thousand
三万吨，同比增长百分之十点。
Це щось або китайське, або японське, китайське.
保持增长，创历史居全球互联贸易第一。
Display more than sixty works.
临时救助制度的意见，明确对确认因灾。
двадцять п'ять метрів. До речі, я перший раз вмикнув, коли вмикав, воно у мене все показано, не було звука. А в цьому причина була, тому що я сильно поставив цей перемикач, це прикрутив, а там пластина, яка замикає контакт, не дає звучанню йти. Тобто, як ми, якщо ми нажимаємо, воно так само замикає контакт. Тому, коли будете ставити, хто буде перебирати, ставити цей перемикач, будьте, візьміть це до уваги. Середні хвилі також не густо, довгі хвилі, такий самий малюнок. Ну, антенна тут потрібна для таких хвиль метрів сорок. Ультракороткі хвилі. Ось у нас бігунок, біга. Так, до речі, для того, щоб підсилити У К В хвилі, ми так само цю антенну підключимо до тієї, яка вбудована по корпусу системи. Наразі у нас на ультракоротких хвилях підключений дальній прийом.
Instrument, L E R Майже нічого не відомо про останні дні і смерть апостола Матвія. Згідно легенди, він подорожував до Ефіопії і вів своє служіння, там він прийняв мученицьку смерть.
У нас є е, три станції фіксованих, тобто ви можете їх запам'ятати. Для того, щоб перейти на фіксовану станцію, які три, три, ми перемикаємо на одну з них.
В деяких переданнях говориться, що йому відрубали голову. В інших джерелах наводять інші деталі.
Отак ось. І так само можемо по фіксованій станції знайти станцію, наприклад,
Юди Іскаріотського, ймовірно, був побитий камінням в Єрусалимі,
ось цю. І до неї, якщо ми можемо,
після чого йому також відрубали голову.
хочемо запам'ятати, ми їх фіксуємо. Любі три станції. Якщо ми далі хочемо переходити,
Апостол Андрій. Згідно передання, він проповідував Євангеліє багатьом народам
перемикаємо і далі йдемо. Більше на ультракоротких хвилях нема нічого. Тут є по цьому хвилях більш релігіозна така передача.
і вмер аж
Ми можемо перемкнути сюди і далі крутити.
Згідно свідчень очевидців, коли апостола Андрія вели на розп'яття, він говорив: «Я вже давно чекав цього часу».
О, релігіозна, релігіозне радіо. Ну, а це у нас такий ось апарат.
Він продовжував проповідувати своїм катам протягом тих
Вимкнемо його. Що можу сказати? Те, що хоч багато тут напаяно всяких деталей, але імпортні радіо, які мають А М та Еф Ем хвилі, сприймають більш чутливі та сприймають більше хвиль на, на свої приймачі. На жаль, тут можна поставити еф ем модуль. Я вже дізнавався, але буде грати воно буде монофонічно. Якщо так гадати, гарний імпортний радіоприймач коштує приблизно від семисот гривень, якщо можна дізнатись, кому не потрібний та продати. Тобто десь такий або чуток поменший, тобто без підсилювача. До тисячі п'ятисот гривень. Це, ну, більш фірми такі, як Vega, Sony, Marantz. Ну, Marantz то більш дорож-, дорожчий. Grundig, Telefunken. Але якщо ще приймач із підсилювачем, ну, тобто сімдесятих-сімдесятих років, то можна взяти десь від двох до трьох тисяч. Це вже не вбудований, з гарним, з антеною.
Тобто повністю апарат, який можна підключити та слухати F M радіо. Наразі продається також F M-модулі, які можна підключити. Ну, але мені хочеться оставити цей, цей радіоприймач в такому стані, який він є. Ну, поки що постоїть, подумаю, погадаю, що з ним далі робити. Може, й тоді і виставлю. Наразі всім дякую за увагу. Пишіть в коментарях, що комусь сподобалось. Може, що посовітуйте, може, що переробити, може, що поставити. Конденсатори, до речі, я внутрі не міняв, так що є, що є, то і є. Дякую всім за увагу. Пишіть, буду радий почитати. Всім дякую за увагу.